28 жовтня, понеділок. Прощення гріхів і зцілення хвороб. У наші дні публіці представлено безліч засобів зцілення. Крім страшних лікарських препаратів, існують удавані зцілення вірою, магнітні зцілення, гіпноз, зцілення християнською наукою і багато іншого. Сьогодні тисячі людей страждають від хвороб і так хочуть їх позбутися, що залюбки застосовують усе, що обіцяє позбавити їх хвороби, не ставлячи жодних запитань про наслідки. Єдине питання, яке їх цікавить, як позбутися цього якомога швидше. Існують тисячі людей, які страждають на різні захворювання, людей, які самі накликали на себе хворобу і підтримують її своїм неправильним способом життя, які радше візьмуть і віддадуть всьому, що позбавить їх страждань, аніж почнуть раціонально й сумлінно виправляти свій спосіб життя, щоб хвороба пішла. Таким людям не доводиться очікувати нічого іншого, окрім того, що вони потраплять під оманливу владу ворога, який, зціляючи або вдавано зціляючи їхні тіла, опановує душу й тіло, і ніщо, окрім сили самого Бога, не може зруйнувати її. Чому ж тоді Бог не визволить їх з першого разу? Та просто тому, що шлях Господній не є для них справою першочергової важливості. Коли ви звертаєтесь до Бога по зцілення від хвороби, не просіть і не очікуйте, що Він позбавить вас від хвороби, поки ви продовжуєте залишатися її причиною. Запам'ятайте назавжди, що хвороба не приходить без причини. Кожна хвороба має свою причину. Шукайте і сумлінно виправляйте її, і Бог буде незмінно співпрацювати з вами. Просити Господа зцілити вас від хвороби, поки ви зберігаєте її причину, означає просити Господа налаштувати його проти себе, діяти всупереч своїм вічним законам і встановленим принципам, і все це заради вас. Бо якщо людина не бажає усунути причину хвороби, тобто якщо вона не бажає старанно шукати і сумлінно вивчати її, щоб чесно і рішуче усунути її, то очевидно, що її головною метою в проханні до Господа зцілити її є власне задоволення, а не слава Божа. І очевидно, що просячи Господа про це, вона робить це не заради Господа, а заради себе самої.
Можна з цілковитою впевненістю стверджувати, що якщо людина зробила все можливе, щоб знайти і усунути причини своєї хвороби, і врешті-решт з'ясувалося, що причина не піддається жодним людським зусиллям, то якщо єдиною метою її зцілення є слава Божа і дотримання заповідей Божих, вона може з цілковитою впевненістю і цілковитою довірою просити Господа зцілити її. І під час пошуку пам'ятайте, що гріх – перша з усіх причин хвороби, бо якби не було гріха, то не могло б бути й хвороби. Відповідно, у Біблії прощення гріха пов'язане зі зціленням хвороби. Благослови, душе моя Господа, всі провини твої, Він недуги твої вздоровляє. Молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме. А коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться, щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, каже розслабленому: тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. Тому, оскільки гріх є першою з усіх причин хвороби, всі плани або засоби позбавлення від недуги абсолютно не працюють, якщо вони не враховують звільнення від гріха і звільнення від гріха як головне. Бо оскільки гріх є основою всіх причин хвороби, то, звісно, повне позбавлення від хвороби можливе тільки за повного позбавлення від гріха. Тому про тих, хто населятиме ту славну землю, сказано: не скаже мешканець «я хворий», а чому? Бо людям, що живуть там, будуть відпущені їхні гріхи. Ісаї 33:24. І знову, оскільки гріх є причиною, першопричиною усіх причин хвороби, звільнення від гріха має бути головним в усуненні причин хвороби. А оскільки гріх – це порушення закону Божого, 10 заповідей, то звільнення від гріха, як головне в позбавленні причин хвороби, неминуче ставить кожну душу перед необхідністю дотримання заповідей як головного, що слід мати на увазі в усіх зусиллях, спрямованих на позбавлення від хвороби. Відповідно, всі зусилля з позбавлення від хвороб повинні робитися відповідно до заповідей Божих, і вірність заповідям Божим буде повністю заперечувати і відкидати все, чи то чудеса, чи щось інше, що пропонується як засіб позбавлення від хвороб, якщо це якимось чином відволікає від виконання заповідей Божих. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.